У Нововолинській громаді завершили перевірку готовності навчальних закладів до нового навчального року. Питання безпеки та організації освітнього процесу обговорили на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Начальник управління освіти Олег Янюк повідомив, що в садочках і ліцеях є доступ до укриттів. Лише три заклади не мають власних, тому під час повітряних тривог користуються найближчими.
Всі навчальні заклади, можна сказати, ствердно готові до навчального року. Проведені косметичні ремонти та поточні ремонти як З Д О, так і З З С О, так і М Р Ц, і Н Ц Дюца. Усі заклади нашої громади забезпечені укриттям. Є три заклади, які не мають власного укриття, це Грибовицьке З Д О, але вони користуються укриттям Грибовицької гімназії, також сьомий і третій ліцей, які користуються укриттям Н Ц Дюца та укриттям М Р Ц. Усі класні кімнати усіх навчальних закладів готові для того, щоб прийняти дітей. Ну, стан задовільний. Відносно пожежної безпеки, усі наші навчальні заклади забезпечені достатньою кількістю засобів пожежогасіння, як в укриттях, так і в школах скрізь є шанцевий інструмент для пожежогасіння. Також на сьогоднішній день ліцей вісім, ліцей два вже завершується розробка проекту кошторисної документації на оснащення протипожежної сигналізації для цих двох закладів. Також маємо, плануємо, що до кінця цього року ці сигналізації будуть встановлені, а також буде оброблений шатровий дах ліцею номер дев'ять протипожежним засобом.
Свою оцінку дали й представники Де Ес Ен Ес. За їхніми словами, усі об'єкти відповідають вимогам безпеки.
Проходять навчання посадові особи у питанні пожежна техногенна безпека, цивільний захист. Щороку проводиться замір опору електромережі, перевірку контуру блискавкозахисту та перевірку вогнегасників. Разом з цим хочу відмітити, що цього року приємно здивували деякі навчальні заклади, які покращили свій протипожежний стан. Деякі навчальні заклади провели обробку дерев'яних конструкцій горища, частково подемонтовували горючі матеріали з евакуаційних виходів і провели ремонт та фарбування других евакуаційних виходів з других поверхів. Ну, знову ж таки, разом з тим залишається гостре питання на рахунок пожежної сигналізації, це безпосередньо її встановлення, а в тих навчальних закладах, де вона встановлена, необхідно її підтримати в постійній готовності шляхом укладання договорів на її спостереження та обслуговування.
Новий навчальний рік розпочнеться вчасно. Попри всі виклики, діти повертаються у школи та садочки, де на них уже чекають педагоги.